Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому випуску відео я вам покажу і розкажу майстер-клас, як зробити полірований травертин. Покажу і розкажу всі нюанси нанесення, поетапне нанесення. Матеріали я буду використовувати торгової марки Feidal. Це у нас буде вапняна декоративна штукатурка травертин. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки і приємного перегляду. Поїхали! Крок перший. Підготовку стіни ми робимо під обої. Після того ґрунтуємо стіну акриловою ґрунтівкою глибокого проникнення акрил Тіф-ґрунт Feidal. Чекаємо повного висихання дві-три години. Крок другий. Після того, як ґрунт глибокого проникнення висох, ми наносимо кварцевий ґрунт. Це Стрейч Пуц торгової марки Feidal. Це йде фарба із мармуровою крихтою. Наносимо ми за допомогою кісті, наносимо хрестоподібними рухами, стараємося, щоб не було напливів. Кварц-ґрунт наноситься для того, щоб була хороша адгезія самого травертину з поверхнею. Сам травертин матеріал іде важкий, і щоб він не відвалювався, то наносимо кварц-ґрунт. Чекаємо чотири-шість годин повного висихання. Кварц-ґрунт у нас закольорований в колір матеріалу. Крок третій. Після того, як кварц-ґрунт у нас висох, ми беремо вапняний травертин, калк пуц, травертин Feidal. Він йде в білому базовому кольорі і його тонуємо. Я взяв слонову кістку, барвник і охру. Добавив невелику кількість в матеріал і все це замішав. І ось такий колір у нас вийшов.
Наносимо перший шар травертину, наносимо його за допомогою венеціанської кельми, наносимо на товщину зерна от, рівномірно, стараємося, щоб не було напливів. Вапняний травертин можна наносити як ззовні, так і всередині приміщення. Він чудово підходить для місць з підвищеною вологістю, для приміщень з підвищеною вологістю. І е, він набагато довше сохне, ніж акриловий травертин. От, і е, матеріал зроблений на основі вапна, тому в ньому ніколи не заводиться пліснява. Це його ось така дуже чудова особливість. Після того, як ми нанесли перший шар, чекаємо його повного висихання. Висихання в залежності від вологості і е, температури приміщення може бути різною. Крок четвертий. Після того, як перший шар вапняного травертину вже висох, ми беремо той самий кольорований травертин і наносимо другий шар. Наносимо на товщину чуть більше, ніж півтора зерна. Після того, як ми нанесли вже другий шар травертину, не чекаючи його повного висихання, беремо щіточку тисячу ліній і наторцовуємо, набиваємо малюночок, робимо такі невеличкі раковини.
Ось такий малюнок у нас виходить. Після того, як ми сформували малюнок, почекали десь хвилин п'ятнадцять-двадцять і беремо венеціанську кельму і легенько, не давлячи, починаємо приглажувати нашу декоративну штукатурку. Після того, як пригладили, поки матеріал ще у нас сироватий, ми беремо травертин в базовому кольорі білому, беремо губку, звичайна губка, і наторцовуємо між нашими прожилками. Взагалі, особливість вапняної декоративної штукатурки, що поки матеріал ще сирий, то можна як додати матеріал в неї, також можна забирати матеріал. От. Тому що саме вапно, воно е, набагато довше от, сохне. Наприклад, е, з акриловими матеріалами такого ну, зробити е, не можна. Або можна, то це буде ну, важко, тому що вони набагато скоріше сохнуть. Після того, як наторцювали матеріал, ми беремо шпатель і е, його приглажуємо. Стараємось е, зробити, щоб були такі плавні переходи у нас, щоб, щоб він сильно не виділявся. Далі я взяв матеріал, додав трошки в нього коричневого кольору і е, наторцював в самі раковини прожилки, щоб вони були трошки темніше.
Після того беремо чистий шпатель і приглажуємо. Потім взяв вологу губку і трошки е, розтушував матеріал, щоб він у нас попав в самі заглиблення, в ці раковини, в самих прожилках.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Після того е, ми дали матеріалу підсохнути е, хвилин тридцять, щоб він віддав вологу. Беремо чисту кельму і починаємо приглажувати, підглянцовувати наш декор.
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Тут я вирішив додати ще трошки білого матеріалу. Як я казав, матеріал поки сухий, до нього можна додати матеріал. І буду його розглажувати, робити такі плавні переходи.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Пройшло ще хвилин тридцять, і ми знову беремо чисту кельму і е, підглянцовуємо наш матеріал, його трошки уплотняємо. Ось такий глянець виходить, майже як у венеціанки. І залишаємо на зразочок до повного висихання на двадцять чотири години. Крок п'ятий. Пройшло вже двадцять чотири години, зразок повністю висох. І ми беремо наждачну бумагу триста двадцяте зерно і е, починаємо шліфувати. Шліфуємо спочатку триста двадцяте зерно, потім шістсоте і після того ще проходжу наждачною бумагою тисячкою. Після того, як ми зашкурили наш зразок, беремо пилосос і обезпилюємо поверхню. Після того беремо чистий шпатель або венеціанську кельму і підглянцовуємо. Крок шостий. Ми беремо Perfect Wash Feidel. Це йде віск, він ідеально підходить для венеціанських штукатурок і для вапняних штукатурок. Його беремо трошки на губку і рівномірно наносимо по всій поверхні і даємо йому висохнути годинку. Після того, як віск висох, беремо овчину насадочку і поліруємо наш зразок.